Як ваш настрій?
Ой, як мій настрій? Дуже, дуже радісний настрій. Нарешті, нарешті ми дочекались.
Довго чекали? Скільки?
Два і три, два роки і три місяці.
А, а де він попав в полон?
Серебрянський ліс.
Угу.
Кремінна.
А була якась інформація протягом цього часу?
Е, ну, знали, так, було підтверджено М К Ч Х і все. І ні фото, ні відео, ні, ні дзвінків, нічого.
Сьогодні тільки повідомили.
Так, але ці два дні не була, і сьогодні я просто, як чуйка, в мене спрацювала. Чомусь я вирішила, що сьогодні я маю приїхати.
Мілана Вікторівна, ви задоволені?
Мілана Вікторівна. Мілана Вікторівна. Давно дізналися, що він повернувся. Коли вам повідомили? Сьогодні. Сьогодні з координаційного штабу, так? З координаційного штабу з С Б У. Повідомлення прийшло. Всім бажаємо дочекатися. Це дуже, дуже. А скільки ви чекали? двадцять один місяць. Які зараз емоції? Емоції переповнюють.
А що, а що такий може? Маріуполь, морські прикордонники. А хто? А хто? Хлопці, між вами сімдесят двойка була мриг!
А Десна була навчальний центр?
А шістдесят шістдесят.
Не було. Дякую.
Алло, алло, ти, ти ще на связи, да? Да, хлопці, хлопці, що з тобою були? З Глухова і з, і з Козлянич. Конечно, знали, Женя, все ж, все. Ладно, все, все добре, Женя, все добре. Антон не знаю, ну, дівчата їдуть.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Син? Син?
Так. А скільки йому зараз?
десять буде в цьому році. десять років.
Я тобі обіцяла сьогодні сюрприз. Дивись, який в мене сюрприз.
Давидуха, привіт. Да. Привіт. Привіт. Та не плач. Та не плач. Що?
То ти, то ти давно не чув, поэтому тобі так кажеться.
Та, та ні. Да, да.
Він так будто в тебе сердитий став голос.
Сердитий?
А, серди, та ні, то він від емоцій, наверное, потерявся.
Папа просто дуже на емоціях, теж дуже радий нас всіх бачить.
Скільки він був в полоні, скажіть, будь ласка?
Три роки, два місяці. Він забороняв Чернігів у Новоселівці.
І повернувся в Чернігів?
І повернувся в Чернігів, так.
Як ви дізнались? Вам зателефонували з кордону?
Так. Так, сказали.
Але ви, при... ви їхали, не знали, що його звільнять?
Не знала.
Це ви залишаєте раптом, якщо не зможете приїхати якогось разу?
Да, да. Бо ми далеко, ми з Вінниці, пишемо на всякий случай. Вже немає його, не можемо знайти його вже чотири п'ятнадцять місяців. То лишаємо на всякий случай, що може хтось десь Да.
знає.
Так. Ярослав Запорожець, я з ним був, він живий, все, все в порядку. Він, він ще в цьому році вже був е, в Україні, е, в Луганській області. Ні, ні. Все, не, не надо, все, все добре, ми ще, ми ще з вами поспілкуємося.
Я вам так вдячна, я вам так вдячна, Господи.
Давай.
Впізнали вашого чоловіка?
Да, вони разом, сина, вони разом в колонії були. Він живий.
А ви не мали жодної інформації?
Мало, мало, він підтверджений, вони разом були.
Я показувала цю і по цьому теж впізнали мого чоловіка. Казали, що повезли десь на север вивезли, але він був в Суходольській колонії. Теж під, ну, сказав хлопчина, що бачив, що був. Але це було давно вже.
Я, це мій побратим, з яким я потрапив в полон, блін. Чекав три роки, блін, йолки-палки. Це, ну, це реально, блін, емоції, блін, просто зашкалюють. Ми потрапили ще при обороні Чернігова. Я першим помінявся з хлопців, це зараз.
Та ти що?